Друзі, всім великий привіт! Сьогодні, друзі, я до вас прийшов з гарною новиною. Це те, що STON.fi з Omniston представляють посібник з DeFi на блокчейні TON. Вони випустили новий гайд, де ми знайдемо відповіді на всі питання про STON.fi та Omniston. Зміст гайду – це історія успіху STON.fi як провідного протоколу в екосистемі TON, це принцип роботи Omniston та його роль в оптимізації курсів обміну, це інструкції з використання STON.fi, стейкінг, фармінг, захист від непостійних втрат, амбасадорська програма. До речі, амбасадорська програма – це доволі цікава програма. Але я думаю, що я зніму окреме відео про амбасадорську програму від STON.fi. Та також огляд інструментів для розробників та грантова програма. Детальний гайд доступний за посиланням. Посилання я залишу в описі під даним відео. Тут доволі цікавий гайд. Я думаю, вам буде корисно його прочитати. Ну, перевести, думаю, ви знаєте, як перевести цю сторінку. Не буду на цьому зациклюватись. Тому, друзі, якось так, доволі цікавий гайд вони випустили. Тому доволі цікаво буде його прочитати, і корисна інформація там також присутня. Тому, друзі, обов'язково читаємо гайд, обов'язково слідкуємо за новинами від STON.fi, також обов'язково підписуємось на мій телеграм-канал, тому що на моєму телеграм-каналі всі пости виходять найраніше, ніж в YouTube відео. Тому підписуємось, всі посилання я залишу в описі під даним відео. Дякую вам за увагу.